Ну і починаємо, до речі, з того, що відбувається на Росії. А там, у Краснодарському краї, вже другий день поспіль палає нафтопереробний завод після атаки дронів. По Туапсинському ен пе зе вдарили безпілотники напередодні, і це вже не перша атака на цей завод. Він входить до числа найбільших у Росії та має потужність переробки близько дванадцяти мільйонів тонн нафти на рік. І от для армії країни-агресорки цей завод має стратегічне значення, бо забезпечує паливом Чорноморський флот. У мережі з'явилися припини, припущення, що саме довгий «Нептун» вразив нафтобазу у Туапсе. Про вражену ціль за тисячу кілометрів говорив Володимир Зеленський. Щоправда, Туапсе знаходиться вдвічі ближче. І от РосЗМІ відзначають, що пожежу ліквідовують майже сто дев'яносто пожежників. Також задіяно понад півсотні машин. Можемо поглянути якраз.
На кнопку, обозначенную подсветкой зеленого цвета. Мы прибываем на станцию Туапсе.
We are arriving at.